Поширена ситуація в зимовий період року. На слизькій поверхні людина, на жаль, втратила рівновагу, впала та отримала забій, а можливо ще й перелам кінцівок. Що ми можемо зробити, якщо ця неприємна ситуація вже трапилась? Розглянемо в цьому випуску нашої передачі. Сльота та ожеледиця є основними причинами таких типових зимових травм, як забиття та переломи, що виникають внаслідок падіння на слизькій поверхні. Відрізнити відносно незначне забиття від серйозної травми можна самостійно. Якщо людина відчуває сильний біль, спостерігається набряк і деформація кісток, треба обов'язково звернутися до лікаря. Швидше за все, це перелом. У такому випадку надавати допомогу повинен спеціаліст. Він зробить рентген і накладе гіпс.
Ну, звісно, найрозповсюдженіші травми – це забої. Вони є найлегшими у своєму стані і потім у наданні допомоги при цьому стані. Але, звісно, бувають більш складні випадки, такі як перелами або розтягнення, або надриви зв'язок. Це також дуже розповсюджена проблема в слизьку погоду і, відповідно, від, це, від цього буде залежати надалі наша допомога. Коли відбувається звичайний забій, ми можемо просто подивитися на свою е, забиту кінцівку, зрозуміти, наскільки нам боляче, зрозуміти, якщо біль не припиняється, якщо він посилюється, або якщо є якась деформація нашої кінцівки, це нам, звісно, говорить, що стан більш складний, і це вже не лише забій, а й може бути перелам, або перелам зі зміщенням, або якийсь запальний процес відбуватися. І тоді ми точно маємо звернутися до лікаря. Якщо ми розуміємо, що стан проходить, больовий синдром полегшується, але в нас є стан печіння, наприклад, ми можемо прикласти холод в рушнику на це уражену нашу ділянку і потримати її певний період часу, поки біль не стихне. Коли біль згасає, ми можемо прибирати цей холод і далі просто спостерігати за своїм станом. І, звісно, нам слід звернути в першу чергу нашу увагу, це якщо відбувається якийсь травматизм, де ми знаходимося в цей момент. Тому що це може бути навіть проїжджа частина, і тоді в нас є додаткові загрози у вигляді машин, інших пішоходів і таке інше. Тому ми маємо якось виокремити місце, яке, на якому сталася ця подія, аби не нашкодити іншим, або не нашкодити ще більше вже нашому постраждалому. У випадку, якщо це перелам, ми маємо зафіксувати нашу кінцівку, ми можемо підкласти якийсь м'який рушник або шарф під місце ураження, тобто або це нога, або це рука, аби зменшити біль та контакт з місцем, тобто там з землею, з якимсь предметом, об який ми вдарилися, і покласти руку або ногу в такому стані, в якому буде найменше відчуватися болю. А далі ми в такому ж стані і фіксуємо нашу руку або ногу, яка постраждала. Ми можемо використовувати якісь підручні засоби, це може бути навіть одяг, або це можуть бути спеціалізовані тверді або м'які шини для того, аби доставити людину до, власне, травмпункту і до фахівців. Якщо ж, знову ж, людина відчуває, що стан минає, ми можемо спробувати людину сам, самостійно доправити до травмпункту. Якщо розуміє, що йти не може, біль дуже сильний, тоді ми маємо, звісно, викликати фахівців. Якщо перелом зі зміщенням, ми якомога менше маємо чіпати людину, просто її убезпечити від сторонніх подразників, від сторонніх впливів, м'якими рушниками або м'якою там кофтою, курткою, будь-що є, що є під рукою, ми можемо обмежити це місце і далі лише чекати на фахівця, тому що аніж більше ми будемо рухати людину, аніж більший ризик того, що зміщення буде посилюватися і будуть виникати внутрішні травми.
Падіння на слизькій поверхні з великою долею вірогідністю може стати причиною виникнення травм чи навіть переламів кінцівок. Встановити точний діагноз можуть лише фахові медики з використанням відповідного обладнання. А до того слід надати першу допомогу, допоки постраждалу особу не передали лікарям. Перша допомога при травмуванні в разі падіння на слизькій поверхні. В разі ймовірного переламу кисті або кісток передпліччя накласти з підручного матеріалу дошки, гілки тощо шину на внутрішню поверхню руки, вкласти валик в напівзігнуті пальці та підвісити руку перед грудьми. В разі травми стопи або гомілки дві шини закріпити по бокових поверхнях ноги із одночасною фіксацією стопи або коліна. В разі перебування постраждалої особи на холоді слід додатково утеплити травмовану кінцівку. У випадку виникнення сильної кровотечі зав'язати ремінь, шарф або хустку на десять-п'ятнадцять сантиметрів вище місця пошкодження. Постраждалу особу слід доправити до лікарні протягом однієї години, якщо вона перебуває на холоді. Щоб уникнути або мінімізувати ризик падіння на слизькій поверхні, слід на цей час обирати взуття з плоскими підошвами або низькими широкими каблуками. При цьому поверхня має бути рифленою. Додатково можна наклеїти на неї смужки наждачного паперу або лейкопластир. На сльоті чи ожеледиці слід ходити короткими кроками. Під час руху не тримати руки в кишенях, не бігти за транспортом, що відходить від зупинки, притримувати поле, якщо носите довгополий верхній одяг. Ну і, звісно, намагатись не ходити по ожеледиці в нетверезому стані. Спиртне частково діє на організм як анестезія, і можна не одразу відчути больові симптоми після отримання травми на вулиці.